Як кити видають гучні звуки, що дають їм змогу триматися разом. Данські науковці просунулися до розгадки. Вони обстежили голосовий апарат і горло трьох мертвих, викинутих на берег особин – горбатого кита, смугача малого та сейвала. Усе це вусаті кити. Лабораторні експерименти показали, що ці тварини використовують подушку з жиру та тканин, якої немає в жодного іншого морського жителя. Дослідники створили комп'ютерні моделі вокалізації сейвалів і зіставили їх із реальними записами, зробленими в дикій природі. На відміну від людей та інших ссавців, вусаті кити не мають зубів і голосових зв'язок. Натомість у їхньому голосовому апараті є уподібна тканина, яка дає можливість вдихати великий обсяг повітря, та велика подушка з жиру і м'язів. Кити співають, притискаючи тканини до жирової та м'язової подушки.
There's about eighteen species of whales, large baleen whales especially, and uh, all of these make very low frequency sounds.
Існує приблизно вісімнадцять видів китів, великих вусатих китів. Усі вони видають звуки дуже низької частоти. Деякі з них ми ледве можемо почути.
Some of them that we can barely hear, very low frequency hums.
Інших морських тварин науковці дослідили краще, наприклад, дельфінів, яких можна тримати в неволі. Горбаті кити відомі тим, що відтворюють складні звуки, подорожуючи океанами в групах. Водночас моделювання показало, що судноплавство створює надто великий шум, позбавляючи китів здатності спілкуватися.
The only way for these animals to communicate, to communicate underwater is by noise, by sound.
Єдиний спосіб знайти одне одного – це звук. Якщо ми створимо в океанах багато шуму, то в глобальному масштабі це справді зменшить території, на яких тварини зможуть спілкуватися.
And so the only way for them to find each other is by sound, basically on a global scale. This will really reduce the areas over which these animals can communicate and make it harder for them to find each other.
Їм буде важче знайти одне одного.
Водночас науковці досі не вивчили роботу голосового апарата китів. Вони кажуть, що ці тварини надто великі і вивчати їх, тримаючи в неволі, поки що неможливо.